Доброго вечора, дорогі мені душі. Мене звати Сафоя, я є провідником енергій. Я рада вітати вас в моєму просторі і тих душ, які вже знають, хто я є, хто я і про що я. Знайомі з моєю енергією, знаєте, про що я вам розповідаю, і рада вітати тих душ, які вперше, можливо, будуть мене бачити. Я це відео хотіла б, знаєте, трошечки в інакшому форматі зробити. Ми з вами не будемо займатися, знаєте, такою черговою саморефлексією, внутрішньою духовною роботою і розбиратися в непростих концепціях духовних. Абсолютно. Я хочу вам розповісти одну історію і хочу, щоб ви абсолютно так в розслабленні для себе послухали одну дуже неймовірну історію. У нас з вами за вікном дощик, дуже холодно, осінь. Можете брати собі чайочок робити, хто що любить, можливо, щось солодке. І кутайтеся в плед теплий. Я проведу вас по незвичній історії про тих світлих істот, яких ми з вами не бачимо в лісах наших, насправді їх там дуже багато. Проведу вас по атлантах трішки, і це все буде приправлено таким, знаєте, приємною і дуже затишною атмосферою кельтської міфології. Має бути дуже цікаво, правда? Можете поки бігти за чаєм, ставити на паузу. Я буду починати. Отже, ми з вами зараз поринемо в 2023 рік. Це також була осінь, але така ще тепла, приємна. І в цей період я відчула, що наче одне місто мене кличе. Це був для мене досить незвичний досвід. Мене перед тим ніяке місто ніколи не кликало. І я відчувала, наче з-під землі йдуть якісь голоси, і вони кажуть, що приїдь до нас, ти повинна нас вислухати, і ти повинна нам допомогти. Я трішки пручалася в певний період, тому що для мене це було незвично. Я, знаєте, коли розум ще сильний, він накидує вам контраргументи і факти проти того, що <laughs> потрібно до цього дослухатися. Але через деякий час я здалася І поїхала. Я знайшла для себе такий куточок, де було би небагато людей, так, тому що мені потрібно було входити так, в певну енергопрактику, в певне самозаглиблення. Це на даному етапі нашого з вами розвитку як людства викликає подив у людей і, можливо, питання. Так, я була з іншою людиною, вона контролювала те, щоб мене ніхто з людей, можливо, не потурбував в цьому стані. Зараз ми перескочимо трішечки дуже-дуже-дуже на багато-багато століть і еонів років назад. В кельтській міфології, саме в кельтській, так, не скандинавській, вони трошки нібито географічно поряд знаходяться в нас на мапі світу, але це трошки різні пантеони. Саме в кельтській міфології ви можете в наших книжках знайти інформацію про таку богиню. Вона називається Дану. Тут у нас внизу буде все вам написано, так, всякі складні імена, можливо. І в цьому пантеоні дана богиня, вона рахується праматір'ю всього. Тобто те, з чого породилося, так, все наступне після неї, вона це все народила, в тому числі й богів, так, всіх наступних, так, і багато-багато інших прекрасних істот. В цій кельтській міфології, скажімо, цей народ, який вона створила, я його завжди чомусь називаю казковим, і взагалі кельтський пантеон, він такий, теж, я думаю, ви всі помітили, він такий має дуже сильний шлейф, так, такий певний лейтмотив казковості. Народ, який вона створила, називається Туата де Данун. І певний період всі ці прекрасні істоти разом зі своєю праматір'ю жили в радості, все в них було добре. В якийсь момент у нас на сцені з'явилося трішки інше плем'я. В це плем'я ми не будемо дуже копати, нам тут важливо те, що це плем'я вважається предками людей. Так, от уже нас, в нашому звичайному тілі земному. В якийсь момент відбувся конфлікт, так, відбулася між ними війна, і, на жаль, люди перемогли народ Дану, цієї богині. Вони пішли в підпілля. Куди саме? Під землю. І відбулося трошки і енергетичні певні зміни.
Ці всі прекрасні істоти набули вигляду фей і ельфів. І, в принципі, рахується, що там вони і перебувають донині. Тепер ми з вами знову повертаємося в 23-й рік. Я знаходжусь в цьому місці і налаштовуюсь так на певний такий енергетичний процес, який повинен відбутися в повному смиренні, що однозначно щось потрібно буде проробити, і оцей поклик про допомогу, так, він з мого боку повинен бути реалізований. Я вам окреслила перед тим так контекст, щоб ви розуміли. І від свого імені, так, офіційно, повністю беру відповідальність за свої слова. Оцей останній момент про те, що цей народ, він пішов в підпілля і живе під землею, він повністю для людей не є видимий. Я можу підтвердити, тому що я спілкувалася з цими прекрасними істотами. Їх насправді є дуже багато різновидностей, вони живуть в різних місцевостях, тому що в моєму місті є також невеличка така територія, де вони перебувають, там вони дуже-дуже сором'язливі. Насправді вони дуже нас бояться. Я так намагалась їм <laughs> показати від себе, так, що я абсолютно мирна істота і нічого поганого не бажаю. Але, як ви розумієте, і на рівні певних цивілізацій також є своя травматика. Вони були досить налякані таким агресивним так, випадом і таким вчинком агресивним по відношенню до них. Вони, тим більше, що ви повинні розуміти, так, ми в людських тілах зараз, і <laughs> можна сказати, що в якомусь сенсі ми їх тригеримо, розумієте, тому що от все, що для них людиноподібне, ними сприймається, розумієте, це істоти світлі, які живуть дуже-дуже багато років. Це не люди, так, які живуть там умовно 70 років. Вони всі прекрасно пам'ятають ті події. І для них людина – це те, що несе загрозу взагалі їхньому існуванню. Тому, щоб ви не дивувались, так, якщо ви там би хотіли якийсь контакт налаштувати, що від них іде така, знаєте, ну, недовіра однозначно до вас. Ви повинні завоювати цю довіру. Я розумію, що вони можуть відчувати чистоту вашого серця, доброту, але я б казала вам <laughs> проявити терпіння, так, до них розуміння, в першу чергу, так, яке підґрунтя такого їхнього ставлення, і проявити терпіння трішки, приходити один раз, другий раз, вони просто можуть з часом побачити, так, що ви нічого поганого не робите, І повернемося знову в 23-й рік. Що саме от відбулося? Мені показали, що під землею в цьому місці, щоб ви розуміли, так, можливо, десь ви це вже чули від когось, воно звучить дуже <laughs> фантастично, нереалістично, навіть так, абсолютно, як казка, але насправді під землею цього міста спав Атлант. Даний Атлант, так, він як творіння богині Дану, один з багатьох її творінь, він, скажімо, мав відведену певну територію, на якій вони собі дуже гарно, от вони мені показували, в них було прекрасне життя, вони дуже, дуже мають сильний контакт з природою, з лісами, з річками, от все, що природа. Це було надзвичайно гармонійне співіснування. Навіть не співіснування, я б казала, що це був один суцільний, гармонійний, світлий союз. І одного дня все змінилося. Отже, в оцей момент, коли <laughs> відбулось їхнє так підпільне, таке, скажімо, заховання себе під землю, з ними також пішов оцей Атлант. Вони його, до речі, називали наш Бог. І ми можемо зрозуміти, так, тому що рівень богів, ну, наприклад, атлантів в цьому випадку, і певні такі казкові істоти для мене, ельфи і феї, так, для них в їхньому маленькому світі однозначно цей Атлант рахувався Богом, так, тому що він був їхньою головою, так, він був їхнім верховним, <laughs> якась персона, яка на вершині ієрархії перебуває в їхньому світі і від якої дуже багато залежить. Він допомагає їм існувати, так, він веде ці народи, так, в якусь певну <laughs> точку, на якомусь певному шляху. Тобто все сходиться в них до нього, і він їхній лідер. От з цим, в принципі, все буде сказано. Він їхній лідер. Коли відбувся їхній відхід під землю, в підпілля, їхній оцей лідер, по певних, мабуть, причинах, він заснув. Він повністю так ліг під землю. Я бачила, як він лежав у горизонтальному положенні, і це був сон, так? Сон, коли Бог вводить себе в стан сну певного.
На дуже, як розумієте, дуже-дуже-дуже, дуже багато еонів років, можна сказати. Самі світлі істоти, маленькі ельфи, чесно кажучи, бачила щось навіть схоже і на гномиків, тобто такі всі дуже дрібненькі, невеличкі, дуже багато оцих фейоподібних істот, як метелики, щось таке, дуже цього всього було багато. Вони в цей стан сплячості не перейшли. Вони також перебували під землею і вони турбувалися про свого лідера, який був в сплячому стані. Вони могли виходити на поверхню, але вони цього дуже сильно боялися. Так, вони боялися людей, для них от цей світ, який формувався опісля вже, так, коли відбувся прихід людей, він для них незрозумілий. Мені от показували вони, щоб ви розуміли, наскільки деструктивно, можливо, ми десь з вами формуємо спосіб нашого життя. Дане місто, воно в певний час в Радянському Союзі воно стало дуже популярне, в ньому дуже різко збільшилася кількість жителів, почали будувати велику кількість не те, щоб, знаєте, навіть будинків, так, а, скажімо, певні щось по типу курорту, так, коли потрібно будувати якісь готелі, ресторани, оці всі моменти. І вони показували, <laughs> і вони мене питалися, а що це таке? Вони показували от їх цей звук, знаєте, коли приїжджає техніка важка, так, машинерія, від неї тремтить земля. І вони от це тремтіння так відчули, вони не могли зрозуміти, що робиться. Тому що, мабуть, якщо би був землетрус, так, то їхнє єство, яке має сильний контакт з природою, вони би це відчули. Тут вони розуміли, тут тремтіння землі не природнього якогось походження. Вони трішки вийшли на поверхню, і їх дуже налякав вигляд оцих наших машин, так, які риють землю, які переносять великі бетонні якісь структури. Так, оце все, коли відбувається якесь масштабне велике будівництво. Їх це дуже сильно налякало, і після цього я бачила, що вони ще менше виходили на поверхню. Ви повинні зрозуміти, душі, це дуже важливий момент, що ця територія питомо була їхньою. Люди туди прийшли як гості. І пізніше, як розумієте, як загарбники. Як і багато-багато років тому, коли відбулася певна така битва, так, агресивний напад від того народу, який потім виявився нашими з вами предками. Так і в цей момент в Радянському Союзі, так, вони прийшли, почали розбудовувати дуже активно місто.
І, на жаль, скажімо так, та територія, яка абсолютно не була людською, вони її загарбали. І тут, до речі, я вам уточню один момент, душі. Якщо ви хочете будувати будинок десь для себе, чи ви хочете, не знаю, от будь-що побудувати, чи щоб десь відбулося якесь дійство. Я знаю, що дуже багато людей зараз влаштовують ретрити в лісах. Я від себе хочу порадити, так як я відчуваю інтуїтивно, і так, як це мало би бути по законах світла. Ви перед тим повинні прийти і запитатися дозволу в тих прекрасних світлих істот, які живуть на цій території. І швидше за все, ця територія питомо їхня за тих часів, <laughs> коли ще, можливо, не знаю, планета зароджувалася. Це я так образно. Я розумію, що не всі мають так енерговідчуття, не всі можуть побачити цих істот на енергорівні. Але, скажімо, хоча б мати в фокусі так уваги, пам'ятати, що ви приходите не на свою територію душі. Більшість з нас, ну, тут гості, правда, наші доми з вами десь там, і ми тут в гостях. Ми так кажемо образно, що ця планета – це наш дім спільний і так далі. В якомусь сенсі ми розуміємо, так, це так і є, але, душі, ми з вами тут в гостях, і ця планета нам не належить. Ця планета належить природі і всім прекрасним цивілізаціям світлих істот, які до неї належать. І якщо ви хочете десь особливо близько до природи побудувати будинок, чи ви хочете якийсь ретрит зробити в лісі, чи біля річок, прийдіть туди і від щирого серця запитайтеся дозволу. Я думаю, що якщо ці істоти будуть проти, вони вам дадуть знати, <laughs> що вони не є. Не обов'язково там, знаєте, на вас якийсь цунамі з річки буде летіти, але ви можете енергетично просто відчути, як простір вас не вітає, він не хоче цього. Так, душі? Це така для декого, можливо, буде пропрацьовка гордині. Ви питаєтеся дозволу бути тут, бо ви тут гості. Отже, наші з вами прекрасні істоти, так, які дуже налякалися урбаністичного розвитку міста, оцей, причому дуже сильний притік в результаті цього великої, дуже великої кількості людей. В СРСР це було дуже повнолюдне місто. І от розумієте, і оця вся машинерія, будівництво і люди як такі фактично загнали їх в ще більше підпілля, вони дуже рідко виходили на поверхню. Тобто ви розумієте, що в якомусь сенсі вони були як у в'язниці, можна так сказати, налякані, і причому не могли виходити на поверхню до лісів, до річок, так, де їм комфортно і їм добре, і без їхнього лідера, так, який з якихось причин перейшов такий певний сон Бога. Так повинно було статися. Вони мені сказали в певний момент, до речі, що ти повинна нам його врятувати, ти повинна його пробудити. Я ще так пам'ятаю, для себе здивувалася і питаюсь в них, як я можу це зробити. Маленька мушка великого атланта, як, якими силами? Я не маю таких <laughs> повноважень, ні сили, ні нічого. І мені показали тоді певне втілення, де я взаємодіяла з цими істотами. Я маю на увазі атлантами. І враховуючи цей мій досвід, так, певний напрацьований контакт, я в цьому випадку вийшла посередником. Тоді йшов надзвичайно сильний потік енергетичний зверху. Він ішов з якихось таких високих висот, я не знаю, так аж тіло просто все тремтіло. І я прям відчувала в цей момент, а я як трубочка, так, просто по моїй чакральній системі, через все моє тіло енергетичне, всі енергетичні центри, просто проходить певний потік. Я повинна так в смиренні прийняти, що я повинна допомогти. Ця енергія спускалася вниз через мене в землю, і цей атлант, він прокинувся. Одна з енергій, яка, от, пам'ятаєте, я вам розповідала у відео одному, що будуть певні енергії, з якими ви будете знайомитися, і вони будуть, звичайно, що приємні, так, це буде необхідний якийсь певний досвід для вашої душі, але є певні потоки богів-богинь, які вам дуже рідні. Так, ви мали, отже, якийсь певний контакт попередній, вже напрацьований в певних втіленнях, тому не всі прям енергії будуть вам суперрідними, так? Не всі будуть вам віддавати сім'єю. Так, ось тут в цьому випадку це була така дуже мені рідна енергія атлантів. І ви би бачили, як на енергетичному рівні всі ці світлі істоти скакали, танцювали. У них, знаєте, в них було свято. Вони так мені дякували, так ще ніякі істоти <laughs> з енергорівня мені не дякували, як вони. От ви розумієте, чому так? Тому що їхній лідер прокинувся, він так встав, він був, це просто нереально великий такий атлант, велика кількість енергії.
І він прокинувся. Тобто в них відбулося певне відродження. Я, скажімо так, приймала цю подяку, але я так ще собі думала, я просто зробила те, що могла від себе, а враження, що я повністю <laughs> врятувала їх. Вони настільки були сильно вдячними. Я пам'ятаю, що навіть вони сказали, що ми тобі подякуємо за те, що ти нам зробила. І от я вже так, мозок мій постійно підтирає якісь історії, які я не записую. Ми тоді прогулювалися по місту, і я пам'ятаю, що я десь наткнулася, щось було з квітами пов'язане. Чи мені подарували якось, от просто, знаєте, от щось таке було. І я собі тоді так подумала, мені як сказали вони, так вони і віддячили. Після цього я з ними вже не контактувала. Я просто надіюсь, що в них все добре. Звичайно, що такий певний процес відновлення, він займе в земних роках багато часу. Для мене було честю якимось чином, фактично без моїх особливих зусиль, навіть я б сказала, я просто була собою, так я була просто певною трубочкою, провідником, яка провела певну енергію, і вони звільнилися. Але для мене все одно було честю допомогти їм, тому що я відчувала, як вони мучились під землею, так, без лідера і не маючи можливості якось контактувати з природою, так, з деревами, з травичкою, з квітами. Ще хочу додати душі, що таких місць на нашій планеті є дуже-дуже-дуже багато. В моєму лісі біля мене також знаходиться така ділянка, і я бачила, так дали мені себе на секундочку показати ті цивілізації, які там живуть, вони дуже недовірливі до <laughs> всіх, хто виглядають людиноподібно, надзвичайно недовірливі. І там є свій такий певна ділянка, від якої не дуже хороша енергетика, так, це можливо я, а можливо хтось колись теж буде мати таке завдання з цим попрацювати. На цьому я буду завершувати. Тільки наостанок, вкотре і вкотре душі вам нагадаю цей дуже важливий принцип. Коли ви приходите до природи, коли ви хочете щось там побудувати, здійснити якесь дійство для себе, так, навіть от просто пікніком, так, прийти з пледом, завжди питайтеся дозволу в природи, завжди повідомляйте про те, що ви прийшли, і ви прийшли з миром, так, що ви не є ворогами, ви не є агресивними, ви не будете її знищувати. Коли берете в річці водичку, подякуйте. Коли робите вогонь, Подякуйте деревам за те, що вони дають хмиз, так, щоб ви могли розпалити цей вогонь. Ліс з вами ділиться. Якщо відчуваєте, що ліс чи якась місцина не хоче, вона, можливо, <laughs> навіть агресує, проявіть повагу, тому що ви на цій планеті не господар душі. Ви на цій планеті гість, який має з повагою, так і шаною ставитися до всього, що вам дає природа. Ось така вам прекрасна історія душі, так, щоб ви знали, як у нас з вами тут реалізується кельтська міфологія, так що все, що записано в міфах, насправді, насправді правда. На цьому буду завершувати, душі. Надіюсь, вам сподобалась історія. Ви переконалися, наскільки прекрасні істоти нас оточують. Попереду тільки світло.